Знайдіть усі значення параметра а, при яких рівняння має хоча б один корінь. Запишемо область допустимих значень, це синус х не дорівнює нулю. Тому замінимо косинус двох х як косинус подвійного кута. Це один мінус два синус квадрат х дорівнює а, не дорівнює а плюс а на синус х дорівнює мінус сім. Ось таке будемо мати рівняння. В ньому позначимо синус х через t, причому t в межах від мінус одиниці до одиниці і не дорівнює нулю. Тоді будемо мати один мінус два те в квадраті плюс а, що ділиться на t, плюс сім дорівнює нулю. Домножимо на t почленно. один додати сім – це вісім, тому вісім те мінус на t домножаємо два те в третьому степені, плюс а дорівнює нулю. Звідки знайдемо а, це буде дорівнювати два те в третьому мінус вісім те. Отже, наша вимога для заданого рівняння виконується тоді, коли рівняння буде мати хоча б один ненульовий корінь у проміжку від мінус одиниці до одиниці. От t не дорівнює нулю і в проміжку від мінус одиниці до одиниці. Давайте знайдемо область значень нашої функції. Для цього знайдемо похідну. Похідна – це шість те мінус вісім. шість те в квадраті. шість те в квадраті мінус вісім. Прирівняємо похідну до нуля і розв'яжемо відповідне рівняння. шість те в квадраті мінус вісім дорівнює нулю. T в квадраті буде дорівнювати вісім шостих або чотири третіх. І, відповідно, t буде дорівнювати плюс-мінус два на корінь із трьох. Як ми знаємо, у нас проміжок від мінус одиниці до одиниці. Задані точки два на корінь із трьох і мінус два на корінь із трьох, вони не входять до відрізка від мінус одиниці до одиниці, тому що, наприклад, два на корінь із трьох – це число більше за одиницю, адже корінь з трьох наближене значення одна ціла сім десятих. Тому значення t не належить відрізку від мінус одиниці до одиниці, а це означає, що на всьому цьому відрізку похідна буде мати якийсь один знак, або плюс, або мінус. І ми можемо знайти, який знак буде мати похідна, підставивши замість t, ну, будь-яке значення. Ну, наприклад, якщо я візьму похідну в точці нуль, бо вона належить цьому відрізку, то це буде мінус вісім, від'ємне значення. Отже, на відрізку від мінус одиниці до одиниці похідна скрізь буде приймати від'ємне значення, а наша функція, відповідно, спадати. Тоді найбільше її значення на цьому відрізку, так як вона спадає, буде в точці мінус один. Найбільше значення, відповідно, найменше в точці один. Якщо ми знайдемо f від мінус один для функції, тобто підставимо замість t мінус один, ми будемо мати два мінус один у третьому, мінус вісім на мінус один. Тобто мінус два плюс вісім – це шість. Як ми сказали, це буде найбільше значення. А найменше в точці один. Ставимо один сюди, будемо мати два на один у кубі, мінус вісім на один, тобто, як ми бачимо, це мінус шість. Оце найменше значення. Отже, ми маємо, що при t, яких належить від мінус одиниці до одиниці включно і не дорівнюють нулю, наша функція буде набувати всіх значень із проміжка від мінус шести до шести, крім нуля. Що крім нуля? Бо t не дорівнює нулю, відповідно, значення в точці нуль, а якщо ми підставимо, це нуль. А це означає, що значення функції буде в проміжку від мінус шести до нуля, а потім від нуля до шести включно. Значення цієї функції, а це і значення нашого параметра а. Тому, якщо говорити про найбільше ціле значення параметра, то воно дорівнює шести.